Гранолка та сніданкове королівство.
У далекій-далекій країні, де щоранку світить усміхнене сонечко, де річки течуть з йогурту, а дерева замість листочків мають шматочки фруктів, там жило сніданкове королівство. У цьому королівстві мешкав веселий клубочок на ім'я Гранолка. Він був хрумкий, золотистий та завжди стрибав від радості.
Привіт, я Гранолка. Моя місія дарувати дітям силу та енергію на цілий день.
Гранолка мав чудових друзів. Яблучко сонечко, завжди усміхненого і трохи смішного, який знав, як зробити всіх щасливими. Насіння силача, справжнього богатиря, який допомагав дітям рости сильними і розумними. Родзинку, маленьку, але дуже теплу і солодку. І нарешті патока Липуся, ніжна і турботлива, склеює всіх у дружній команді. Разом вони складали суперсніданок, найсмачніший і найкорисніший у всьому королівстві. Одного ранку, якось прокинувшися під пісню пташок, Гранолка почув тривожну новину. Йому розповіла про це хмаринка новинок.
Гранолка, біда! У паровозику дітки відмовляються снідати. Вони кажуть, не хочемо, не будемо.
Ой-ой-ой, без сніданку вони не зможуть грати, бігати, сміятись.
Треба вирушати до них і показати, який сніданок насправді чарівний.
І всі разом вони стрибнули в ложку літак і полетіли до паровозика. Коли вони прилетіли, дітки саме сиділи сумні, ніхто не хотів їсти.
Подивіться, друзі.
Ось наш сніданок, і кожен його шматочок має свою суперсилу. Вівсянка цільнозернова – це основа нашої суперстрави. Вона дає багато енергії, щоб стрибати, гратися і сміятись, а ще допомагає животики працювати легко і щасливо.
Цукати та сушені яблучка яскраві, ароматні і солоденькі. Вони дарують вітаміни і роблять кожен день трішечки казковим. Родзинки та банан – це джерело природної солодкості та радості. Завдяки ним щічки рум'яні, оченята блищать, а усмішка не зникає. Насіння соняшника додають сили, витривалості і допомагають зростати розумними та дужими. Патока лагідно поєднує всі смаки, робить страву солодкою та смачною, а ще підтримує імунітет. Молочко допомагають всім інгредієнтам стати друзями і разом працювати в животику. Ця тарілка – справжній суперсніданок для маленьких чемпіонів. Євочка в паровозику дуже полюбляє цей сніданочок. Дивіться, дітки, як вона смакує. А також можна додати молочка, щоб всі інгредієнти стали друзями і разом працювали в животику. Подивившись на Євочку, хлопчик обережно взяв ложечку граноли і поклав у рот.
Так смачно.
За ним підтягнулися і інші діти.
З того дня у садочку щоранку чекають на гранолку з друзями, а діти більше ніколи не кажуть «не хочу снідати», бо знають, це чарівна тарілка сили. Гранолка усміхається і каже:
Якщо хочеш бути героєм, почни свій день зі сніданку.